Ми вже в ефірі. Так, дівчатка, ми дивіться. Ну, прийшли ми красиво, і ви розумієте, що вже пора йти додому. Юля, йди додому. Я ж казала, головне зайти красиво. У мене в сумці, починає від прокладок, помади, павербанком, є таку туєчки, дивіться. Я, зато вони теж розові по феншую. Ви так робите чи ні, га? Ні, ну слава Богу, що на голові прическа є, губи накрашені, знаєте що? Тому що не дала жару, не пила. Я щоб пила, то, мабуть, було розкудлачений, кофта розпірсана. Але слухайте, я вам хочу сказати, що все добре, а що робити, дівчатка? Ну що робити? Ну що ж ми робимо? Дві, шість, дванадцять, бачу, дуже хорошо. Диви, балеточки. Тепер сумочка закривається. Сумочка закривається.
Туфельки беруться в ручки, да? <laughs>
Юлечка. Ну як вам нормально? Пошли, Юлечка, все? Пошли, пошли, Юлечка. Так що, мої красуні, я всегда говорила, головне гарно зайти. А на самом деле вже, Юлечка, як ми вийдемо, це вже як карта ляже. Туфельки взяла, дві все. Летящей походкою ми вийшли із бара. Пішли ми в машину, додому поїхали. Хочу всім побажати хорошого, тихого, мирного вечора. На день рождения побували, поплясали. Слухай, на мене щось туфлі виросли, що в мене і нога менше могла стати. Дівчатка, а ви так робите, скажіть мені? Ну, робите, да? Так вийшли собі, перезулись. Ну а що? Ніхто не сніме, друге не дасть. Правильно, правильно. Дівчата, я друге вам скажу. Головне, що в мене, Юлька, дивись під ноги. Головне, що в мене губи накрасені. А то, що я перезулася, це полбіди. Уже можна спокійно йти. Так що, ми рідненькі.
Ну ты герой.
Я.
Целый вечер на каблуках, и вот только идя домой, ты переобулась.
А ще й гуца, гуца, знаєш, я ще ж гуцала. Так що, мої рідні, ми знаходимося на Дерибасі. І колись ми з вами прийдемо сюди. Тут є що походити, що вам показати. Йдемо додому, миємо ноги, лягаємо спати, а утром на роботу. Всегда говорю, дівчатка, є можливість, ідіть відпочивайте, потанцюйте, відпочиньте. Життя одне, і треба жити і насолоджуватися. Ми вас I love you. Мої хорошенькі, я вже зі своєю принцесою дождалася.
Да.
Ти довго я тебе ждала, пробка, да?
Ну я ничего, что я на работе вообще-то была.
Ну, вообще-то, ну, я теж, в принципі, на дискотеці не була.
Ну да.
Красуня моя. Каже мені, ну ти шпильки озула. Ну,
Не, покажи своєму врачу, на які ти шпильки йдеш на, імі...
мій...
на іменини.
Успокойся. Головне, щоб мій врач не бачив, що я танцюю. А то, що, слухайте, будеш знімати мене?
Ні, я буду знімати. Я буду знімати тебе.
Та й потім я тобі...
Я тебе буду знімати.
От ти така у мене, Юлька. Так, дівчатка, все, ми вже зібрались, пробочки вроді немає. Ми вже собі з Юлічкою, так, де наші цвіточки?
Да, ідемо.
Цвіточки десь Артурчик поклав ззаді. У нас все вместе. Як робота нормально пройшла, красуня моя?
Да, ну трошки підустала, нічого.
Подожди, де ми зараз їдемо? В Сканді?
Да.
На Дерибасовську?
На Дерибасовську скань.
Я надіюсь, там далеко не треба йти, там сразу припаркуємося.
Не, сразу там штраф нам может выписать.
В смысле?
Но если ты оплачиваешь,
Я оплачую.
ну все.
Тоді я тебе підвезу прямо до Скандії.
А так треба йти довгенько нам.
Ну так, трошки.
А зачем ти сразу за гроші говориш? Хочеш, по- гроші портять отношения.
Ні, я би... <laughs> Нас не испортят.
Гроші портять отношения, Юль. Ну, починається. Сразу ти мені за гроші заплатиш, за штраф.
Ні.
Ну, заплатю, хорошо, Юлька.
Нас,
Така ти в мене добра, отак.
нас не испортят за гроші.
А зато у мене шпилечки он до, отак.
Да, да. Ага.
Ми в ефірі вже? Так, у мене оператор, звісно, від Бога. Я думаю, ти звук не закрила, ні?
Ні.
Камеру включила?
Та то було один раз.
То було один раз.
Камера працює.
Так, дівчатка, ми приїхали м, в Скандію, знаходиться на Дерибасівській. Прекрасна наша вулиця. Колись ми з вами зробимо тут прогулочку, бо на воно ми туди ходили. Так, вам подобається букетик? Я думаю, чудовий, да, букетик? Красивенький. Юлечка, ідемо потихесенько, ти так задом йдеш.
Да. Да.
Пошли потихоньку, помаленьку. Так що, мої красуні, ми вже приїхали на іменини, побудемо пару часиків. Ну, е, понімаєте, пригласили, треба. Я завжди казала, е, коли звуть, <laughs> іди, б'ють, тікай. Ну, нас звуть, слава Богу, ще не били. Я завжди кажу, знаєте що, хорошо, красиво зайти. У мене, між прочим, тут у сумочці балетки. Дівчатка, да, я вам правду кажу. Юль, ти знаєш, да, що в мене балетки? У мене серйозно.
Да.
Мені головне красиво зайти, а там уже як буде, так і буде.